Всім привіт, танкісти! На зв'язку з вами Некромант. Так. Сьогодні ми будемо відкривати контейнери. Так, будемо відкривати 37 контейнерів містичних першого рівня, 4 контейнера розкішний, 3 контейнера мега-контейнер, 3 контейнера відпад, 10 скриньок, містичний сертифікат і містичний контейнер другого рівня. Так, ми подивимося, скільки ми зможемо вибити містичних сертифікатів з 37 містичних контейнерів. Дуже буде цікаво. Подивимося, що нам випаде з розкішного сюрприза. Так, напевне, ми почнемо. Давайте ми почнемо з сюрприза. Тому що, ну, спочатку він не цікавий, а потім вже будемо бачити. Так. Це S52. Так, ми поки дивитися не будемо. Давайте ми їх швидесенько відкриємо, а потім вже в кінці будемо їх відкривати. Так. Так. Дуже цікаво, що нам з того всього вийде. Це дуже цікаво, що нам з того всього вийде. Так, зараз ми відкриємо містичні контейнери першого рівня. І будемо бачити. Мені цікаво, скільки нам вийде вибити містичних сертифікатів з контейнерів першого рівня. Так. Поки що картоха дала нам 100 золота. Цікаво, що буде далі. Дуже, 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 дуже цікаво. Я чуть-чуть скручу звук, тому що за сильно голосно мені. Так, ну тут нам апнувся містичний контейнер другого рівня по сертифікатам. Так, зараз ми подивимося. Так, поки що картоха дала 500 золота. 500 золота. Картоха мене прям порадувала. Ух, 500 золота, як сильно. Так, ну кредити, поки що кредити. Так, давайте ми подивимося, що буде далі. Так, 100 тисяч кредитів. Цікаво, та цікаво. Зараз ми подивимося. 50 тисяч кредитів. Так, ну картоха, давай, давай 100 тисяч золота. Я в тебе вірю. Картоха, давай. Так, ну поки по мінімалкам, конечно, сипе. Ну і на тому скажем дякую. Та й на тому скажем дякую.
Так. Давайте ми так пару контейнерів відкриємо. А то заходити постійно в ангар теж. Пальці не залізні, вони болять. Так, картоха, ну давай, ну що ти мені по 100 золота сипеш? Картоха, підкрути. Дай містичний сертифікат. Хочу містичний сертифікат. Мені треба містичний сертифікат. Давай, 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 10! Давай 10 підряд, я тебе вірю, картоха. Ну, конечно. Як все. Да уж. Так. О, перший туди, на базу, в ангар. В ангар. Так. Цікаво, цікаво. Так, знов вибили другий по сертифікатам. Так, давайте ми так пару відкриємо. Знову ж таки. Туда ще один містичний сертифікат. Ну, картоха мене сьогодні радує. Прям вообще шикардос. Так, а ну цікаво, за 16 ще один буде? Ви, якщо що, пишіть свої ставки в коментарях, а ми продовжаємо. Так, ну картоха, давай, давай, я в тебе вірю. Давай, покажи. Давай. Так. 200 золота. Ну, вже краще, ніж 250 вільного досвіду. Так. Може, картоха нас сьогодні ще порадує. Давай ще одного містичного сертифіката, було б дуже-дуже добре. Давай, картоха, я в тебе вірю. Покажи, покажи, на що ти способна. Давай. Так, кредити давайте ми відкриємо. Попробуємо так повідкривати. Чомусь мені отак більше подобається. Більше нагород дає, мені здається. Може, я і не правий, но картоха вона така. Не може. Так, поки в нас 4 містика другого рівня. Так. Зараз ми закінчуємо відкривати містичні контейнери першого рівня.
Так. Ну, можна ще купити 25 контейнерів за 10 тисяч золота, але я би не радив, тому що ця пропозиція, вона прям невигідна, мені так здається. Так, давайте ми відкриємо чорну скриньку. 10 контейнерів. Подивимося, що в нас з них впаде. Так, ну поки що по мінімалкам. Давайте ми так будемо відкривати, мені так більше подобається. Так, чорна скринька другого рівня і 400 золота. Непогано. Так, чорна скринька третього рівня і 300 золота. Непогано. Так, що у нас буде далі? 100 золота, мінімалка. Ну і на тому скажемо дякую. 300 золота. Піде. Так. Угу. Прям що то по мінімалках сипе. Давай, картоха, давай. Картоха, я в тебе вірю. Так, ну нічого. Ладно. Добре, давайте ми відкриємо 4 містичних контейнера другого рівня. 200 золота. Мінімалка. Ну нічого, піде. 200 золота. Да уж, конечно, картоха що-то сьогодні прям не в настрої. 7 тисяч вільного досвіду. Ну це прям картоха мене не радує сьогодні. 200 золота. Прям мінімалками мене сьогодні засипало. Так, давайте ми відкриємо чорну скриньку другого рівня. 400 золота. Ну і на тому скажемо дякую. Давай чорну скриньку третього рівня. 800 золота. От це вже краще. Так, що ми далі відкриємо? Давайте ми відкриємо от цей сундук. Так, 1500 золота на базу. Що в нас там ще лишилося? Давайте AMX, він в мене є, тому буде так чи інакше компенсація. От мені впало золото. Так, тепер у нас. Давайте ми відкриємо контейнер Sherman Лози. Цікаво, що нам з нього впаде. Ну, золото. Так, давайте ми відкриємо мега-контейнери. Три штуки.
Так, 500 золота, поки пусто. Угу. 250 золота. Картоха що-то мене сьогодні не радує вообще. Так, ну ладно, танка не забирали. Ну давайте ми відкриємо контейнер відпад. Подивимося, що в нас з нього впаде. 7 днів преміум аккаунту. Так, ну нам ще буде компенсація по вроді би 1000 за те, що ми забрали по сертифікатам. Зараз би мала. А, ні, компенсацію дають сундук відпад. Нічого. І на тому дякую. На один. Так, дало ключик. Ну, ключик коштує 300 золота, тому будемо рахувати, що нам дали 300 золота. Так, ну танка ніякого ми не забрали. Давайте ми відкриємо. Давайте на об'єкта 268. Він в мене так чи інакше є, тому нам так чи інакше прийде компенсація. Так, ну за цей танк, по-моєму, компенсація 7500, тому ми в плюсі. Ні, 5000, я був неправий. Так. І в нас лишається 3 сертифіката. Ну, подивимося, що в нас з них впаде. Що в нам з них впаде. Може, якусь десятку заберу. Ну, в мене цей танк був. Тому компенсацію получив я. Давайте, може, якусь колекційну десятку. Ну, що ви даєте? Я навіть не пам'ятаю, чи був у мене такий танк. Зараз ми подивимося. Так. Ну, цей танк в мене, по-моєму, був. Так, ну ми відкрили всі сундуки, які я хотів відкрити. Вільного досвіду, звісно, насипало. Ну нічого, піде. Та піде. Так, давайте ми подивимося, які в нас танки. Так. Ну, за один танок дало компенсацію, ну і я забрав дві колекціонки на базу. Так, ну, що скажемо по ітогу цього відкриття, воно було погане. Нам з нього не пощастило. Рахуйте, ми відкрили 37 містичних контейнерів і нам дало всього лиш 2 сертифіката. Так, прям вообще невигідно. Можу вам порадити от цю пропозицію за 10 тисяч золота не купляти, тому що вона є невигідна. Можна чекати кожного дня і забирати пропозиції більш вигідніші, тому що якщо ми порахуємо, в нас виходить 500 золота за один контейнер, а це невигідно. Це є невигідно.
Так, танкісти, дякую за перегляд мого відео. Вам бажаю хороших, шикарних боїв і побільше взривів боєголовок.